В Україні зростає вартість кави. Тернопіль не став виключенням. Загалом з початку повномасштабної війни ціна на цей напій зросла у два рази. Як пояснюють у тернопільських кав'ярнях, зокрема йдеться не просто про сезонне коливання, а це глобальна тенденція.
Загалом є декілька причин, чому дорожчає зелене зерно кавове. Одна із них – це є нестабільність клімату, це є велика посуха і надмірні дощі, ну, в залежності в яких країнах. Від того страждають кавові плантації, вони не встигають давати врожай. Це одна із найбільших причин. Також нестабільна ситуація в країнах, в найбільших країнах-експортерах, таких як Бразилія, Колумбія, В'єтнам.
Враховуючи ситуацію, те, що ми на сьогоднішній день Україна перебуває у війні, курс долара, логістика, доставка і все інше, кава постійно піднімається. Вона за останній період вже піднялася в два рази по своїй ціні, і тенденція йде до того, що вона буде дорожчати. Плюс на це все, це все відображається на кінцевому споживачу, тому що окрім здорожчання ціни на саме кавове зерно, в нас в Україні катастрофічно зростають ціни на комунальні платежі, електроенергія, зарплати, податки і тому подібне. Це все в загальному воно впливає на ціну формування горнятка кави.